Доброго дня, шановні друзі. Ми ведемо свій репортаж з вулиці Пасхаліна 7. І перед нами зараз голова громадської організації «Шлях до самоврядування» Валерій Гайдук. Доброго дня, пане Валерію.
Доброго дня.
А що цікаво відбувається біля вашого будинку?
Ну, це звична для Києва ситуація, коли міняються якісь комунікації, якісь роботи відбуваються. Ну і фактично у нас тут зараз міняють труби, які опалення, які тут пролежали вже більше 40 років, мабуть, і вони зношені, і міняють на нові труби, але це зачіпає весь благоустрій, фактично вся прибудинкова територія, вона перерита, і ви бачите, фактично змінено ландшафт, змінено всю зелену зону, ну і майданчики зачепилися, і дороги, і тротуари. І питання саме...
Ну, а як реагують на це люди? Це головне.
Ну, <laughs> головне, люди у нас в цьому будинку дуже організовані. Більше того, вони організувалися в представницький, створили представницький орган, орган місцевого самоврядування, орган ОСН відповідний.
Тобто це не ОСББ, це ось.
Ні, це представницький орган, і я ж кажу, що він якраз відповідно до закону про місцеве самоврядування, до Конституції, це органи, які здійснюють повну владу на цій території.
Тобто це вже територія, на якої є господар, так?
Так, співвласники будинку, вони власники цієї земельної ділянки, будинку, всіх комунікацій, а представницький орган – це їх орган, який реалізує їхню владу по відношенню у всіх питаннях місцевого значення. Тому <clears throat> ми, як громадська організація, допомагали саме у створенні цього органу, забезпеченні їх прав, реалізації цих прав. І сьогодні, мабуть, це чи не вперше, коли питання пов'язані з користуванням земельної ділянки, саме земельної, чи то під будівництво, чи то під якісь роботи виконання, як в даному випадку заміна труб, вони здійснюються виключно за згодою жителями, співвласниками будинку.
Тобто і під контролем їх, так я розумію?
Так, і під контролем, так. Да.
Тобто тут нічого зайвого не робиться.
Ні. Ну, цікаво, що місто, скажімо, це пов'язано з тим, що, як історію трошку пов'язано з тим, що почалися в Старій Дарниці будуватися нові будинки, високоповерхівки. Зрозуміло, що їм потрібно теплозабезпечення, комунікації, підвод і так далі. І це передбачає певну врізку в магістраль. Місто зобов'язало забудовника врізатись саме через наші будинки, через ці будинки з метою зобов'язати цю будівельну компанію замінити труби. Бо зрозуміло, коли збільшиться тиск, коли включиться опалення для тих будинків, тут можуть бути аварії, тому що, я скажу, 60-го року будинки, і дійсно вони вже всі труби зношені, вони не витримають. І щоб місто не брало на себе відповідальність, і щоб не робило потім всю цю роботу за кошт бюджету, місто зобов'язало при погодженні технічних умов, технічних усіх всіх рішень, зобов'язало забудовника прокласти і замінити труби при прокладанні, скажімо, опалення до новобудов.
А це все чи якась інша є користь від того, що це буде зроблено, крім того, що будуть ритись, копатись найближчі там кілька років?
Ну, чому я кажу, що такий перший прецедент, мабуть, у нашому будинку, що після того, як місто все дозволило, як правило, такі компанії, ну, виконають ці роботи, зроблять якісь повернення, відносне повернення до минулого стану і з'їжджають. В нашому випадку, знаючи, що тут вже утворені органи, що тут є фахівці і є жителі, які вболівають за свою територію, виконавці робіт прийшли до жителів і в частині узгодити, на яких умовах, як буде користуватися саме земельна ділянка. Тобто місто погодило технічні всі речі, а от право користування земельною ділянкою, як будуть відносини формуватися, які будуть проведені відновні роботи по благоустрою і так далі. Тобто це має узгоджуватись з жителями.
А завдяки чого вони так зробили? Чому вони такі стали до вас лагідні?
Ну, ми з жителями часто проводимо роботу, яку пов'язана з правами, поясненням прав жителів. І вони звернулися саме до нашої громадської організації, щоб ми допомогли відстояти права і забезпечити їх договірні відносини в частині користування земельною ділянкою. І якраз ми провели тут загальні збори, на яких було прийнято план нового благоустрою, який включає там і відновлення площадки, формування. Вона буде складатися там з частину місць для парковки, частину для білизни, частина буде заїзд окремий, будуть дерева висаджені якісь, буде благоустрій відновлено. Тому все це внесено, і ми це внесли як додатками в договір і уклали договір, уповноважили.
Ну, це вже прецедент, так?
Прецедент, да. Мене жителі зборами уповноважили представляти і укласти договір На право користування земельною ділянкою, яка належить, договір сервітуту. І такий договір ми уклали з забудовником. Тут я можу сказати, що вони пішли на зустріч і дуже спокійно і цивілізовано.
А чи коштовні оці додаткові роботи, які ви зажадали отримати від забудовника?
Ми порахували всі, скажімо, витрати, всі незручності, тобто зона відпочинку, тобто певний час не буде стоянки, певний час не буде гарячі обмеження певні.
Ну, обмеження ці всі.
І вклали це в компенсацію цих зобов'язань з забудовником. Він порахували все це, <laughs> дали обґрунтування, і з цим погодилися, і він сьогодні вже запевнив, що всі зобов'язання будуть виконані.
Чи не є якоюсь комерційною таємницею чи секретом ціна чи порядок цифр?
Ну, ви знаєте, там ціна, ціна визначена, наприклад, ну, скажімо, відновлення дерев визначено постановою Кабінету міністрів. Є певні такси на зрубку дерев і на відновлення. А в частині, скажімо, відновлення майданчика і дорожки, там прокладання, викладання, ми не рахували, ми зробили приблизний обрахунок, еквівалент отих обмежень, які, ну, коштують для людей, скажімо, там, незручності і так далі, в частину виконання цих робіт.
Незручності.
Тому і узгодили це з стороною договору і заклали в договірні відносини.
А чи був у забудовника інший варіант, крім вашого?
Так, ну, я вже казав, що вони, магістраль йде вздовж тротуару, і вони могли врізатись в будь-якому іншому місці. Тут місто їх зобов'язало, щоб все-таки оці роботи по будинкам, старим будинкам і оновити комунікації. А ми, ну, з точки зору закону, ми підходимо саме зобов'язанням виконання прав, які належать сьогодні жителям. І закон про особливості здійснення прав власності в багатоквартирному будинку говорить, що власники квартир, співвласники нежитлових приміщень, квартир є співвласниками всього будинку, всіх комунікацій, споруд, які знаходяться на території прибудинковій, та прав на землю, тобто прав на земельну ділянку. А 42 стаття Земельного кодексу говорить, що земельна ділянка передається безоплатно жителям багатоквартирної у власність. Але є один «но», відповідно до порядку, встановленого Кабінетом міністрів. Ну, Земельний кодекс був прийнятий у 2001 році, і за 20 років фактично цей порядок не було створено жодним із урядів, жодним із владою, яка, мабуть, ну, Не знаю, чим викликано саме те, що цей порядок не розроблено, але як результат зареєструвати свої права співвласники будинку, спільну сумісну власність чи спільну часткову власність не можуть. Цієї норми немає і в порядку реєстрації речових прав.
А в вашому випадку?
А в нашому випадку ми якраз і посилаємось на те, що відсутність порядку не позбавляє прав громадян на володіння, на користування, на розпорядження земельною ділянкою. Тому ми керуємось прямою нормою закону, яка говорить про те, що співвласники будинку є власниками земельної ділянки, і реалізуємо саме це на практиці в цих договірних відносинах.
Це добре, це ледь не одинокий такий випадок для нашого міста і, можливо, для всієї нашої країни. А чому інші не роблять? І що ви їм можете зарадити, так, щоб вони так само, як і ви, почали так робити, щоб в країні з'явилися господарі?
Ну, по-перше, ну, володіти правовою частиною всієї цієї, володіти всією інформацією, як можна реалізувати свої права, ніхто не доносить. Так само, наприклад, як створити представницький орган. Не ОСББ, який візьме всі негаразди після ЖЕКів, які там по будинку, і візьме на себе і буде відновлювати, опікувати своїм будинком по управлінню, як суб'єкт господарювання, а саме представницький орган, який представляє інтереси в системі місцевого самоврядування, як частина територіальної громади. <clears throat> І жодних передач, жодних програм, жодних роз'яснень на телебаченні немає, на жаль.
Тобто влада не зацікавлена.
Мабуть, ні. Судячи
Але громадянам ніхто не заважає це зробити.
ніхто не заважає, тому саме наша громадська організація і ставить за мету донести всі ці речі, показати, як можливо користуватися їми, як закріпляти свої права і як їх відстоювати на конкретних прикладах.
Ну і майже останнє питання. А чи можуть інші громадяни звертатись до вашої організації?
А так, я думаю, що для того і організація, ми ж не обмежуємося конкретним будинком, конкретними жителями. І якраз питання, пов'язані з реалізацією прав і формування справжньої самоврядної структури в місті, і в містах, і в Україні, є завданням для нас. І ми, будь ласка, можуть всі звертатися до нас. Я думаю, що після закінчення всіх робіт ми побачимо, як все-таки зобов'язання будуть виконані, і це буде прикладом, буде прецедентом відповідним, що як мають вирішувати жителі свої питання. Ви ще задали питання, сказали, що чому, ну, не робиться в інших будинках. Найскладніше організуватися людям і знайти спільну думку, спільне рішення, почути один одного, вміти спілкуватися.
Бо кожен розуміє по-своєму і кожен бачить по-своєму рішення. Тому ми перевели це в площину правову і площину договорів, де чітко прописані всі ці моменти, всі ці зобов'язання, і допомагаємо організуватися людям, розказуємо. І, мабуть, найкращим зразком для організації є конкретний приклад, особливо якщо він позитивний, якщо цей приклад має результати. Тому ми вважаємо, що ось на прикладах таких робот ми будемо показувати, як організуватися, як реалізувати свої права.
Дякую.